Міжнародна група три S Company є ексклюзивним партнером німецької компанії «Pfeuffer» в Україні та Казахстані з постачання та обслуговування інфрачервоних аналізаторів «Granolyser». Інфрачервоні аналізатори «Granolyser» – це багатофункціональні та високоточні експрес-аналізатори цільного зерна, що одночасно проводять вимірювання кількох найважливіших параметрів у зразку, таких як протеїн, вологість, олійність, клейковина, крохмаль тощо, через сканування зразка випромінюванням у ближньому інфрачервоному діапазоні. Гранолайзери працюють з такими продуктами, як пшениця, жито, ячмінь, овес, кукурудза, ріпак, насіння соняшнику, соя, горох, гірчиця, гречка та інші в цілісному вигляді, без будь-якої пробопідготовки та розмолу. Існує дві модифікації інфрачервоних аналізаторів – Granolyser та Granolyser H L. Відмінність між цими моделями в тому, що Granolyser H L укомплектовано гектолітровим модулем для вимірювання натурної ваги, а в комплектації Granolyser такий модуль відсутній. Інфрачервоні аналізатори Granolyser за низкою показників є лідерами на світовому ринку, а також на ринках України та Казахстану. Задоволеними власниками цих апаратів вже стали сотні покупців, найбільші елеватори, агропромислові холдинги, порти, переробні комбінати та фермери. Гранолайзери мають незаперечні переваги перед своїми європейськими аналогами, основними з яких є аналіз зразка в цілісному вигляді, зокрема й соняшнику, без будь-якої пробопідготовки або розмолу. Можливість розроблення нових та високоточних калібрувань, швидкість аналізу до тридцяти секунд, вбудований принтер для друку результатів аналізу. Можливість оперативного віддаленого доступу за допомогою інтернету для налаштування, діагностики, калібрування та оновлення програмного забезпечення. Можливість експорту, вивантаження результатів аналізу за певний період на флеш-накопичувач, у локальну базу клієнта або в бухгалтерський облік один ес. Збільшений ресурс лампи порівняно з іншими інфрачервоними аналізаторами. Понад десять років служби.
Як відомо, основним показником якості та надійності будь-якого експрес-аналізатора є відсутність значної розбіжності між паралельними вимірами та точність результату аналізу відносно еталонних значень сертифікованого лабораторного зразка. За допомогою чергової партії апаратів, що складається з шести аналізаторів Granolyser та одного аналізатора Granolyser H L, які були доставлені в Україну, перевіримо, на що може розраховувати покупець, а також наскільки точні та стабільні результати експрес-аналізу йому очікувати. Ми проведемо експеримент за допомогою гомогенного сертифікованого метрологічного зразка пшениці з еталонними значеннями. Цей зразок приблизно в рівних пропорціях розподілимо по всіх семи аналізаторах, які паралельно повинні будуть зробити експрес-аналіз. Окремо виділимо результати та методику, за якою досліджували лабораторний зразок. Вологість визначали за допомогою сушильної шафи одинадцять цілих три десятих відсотка. Протеїн визначався за методикою К'єльдаля дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Клейковину відмивали руками в лабораторних умовах сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Тим часом експрес-аналіз завершено. Залишилося звірити точність результатів та збіжність між паралельними вимірюваннями. За результатами експерименту ми бачимо, що максимальна розбіжність між паралельними вимірюваннями на семи приладах сягнула вологість нуль цілих три десятих відсотка, протеїн нуль цілих чотири десятих відсотка, клейковина п'ять десятих відсотка. Отже, показники приладів. Також ми обов'язково звертаємо увагу на максимальну розбіжність показників відносно еталонного значення сертифікованого метрологічного лабораторного зразка. Вологість дві десятих відсотка, протеїн три десятих відсотка, клейковина три десятих відсотка. Цей експеримент наочно демонструє, що інфрачервоні аналізатори Granolyser мають чудову точність аналізів, що дає їм змогу та право вважатися найточнішими і найстабільнішими експрес-аналізаторами на світовому ринку. Важливо, стережіться нелегальних постачань інфрачервоних аналізаторів на сірому ринку несертифікованими дилерами. Тільки офіційний дилер з наявним сертифікатом від компанії Pfeuffer або три S Company має право на доступ на постійній основі до заводського оновлення програмного забезпечення, можливість встановлення розроблених нових і оновлених старих калібрувань, можливість постійного віддаленого доступу до аналізатора для його діагностики, калібрування та налаштування.
Сертифікований сервісний персонал, який пройшов навчання на заводі виробнику. Щодо питань, які вас цікавлять, звертайтеся до наших фахівців за телефонами, які ви бачите на екрані.